Всі здогадувались, що є в лісі російська техніка. Вибух ми побачили із свого двору, а оскільки був сірий і жовтуватий такий дим, це означало, що горить ліс, а ми ж так його берегли. У Великій Олександрівці є два ліси – Недогірський ліс і ліс Летючі піски. Летючі піски – це заповідний ліс, він, так сказати, недоторканий. В ньому заборонена вирубка сухих дерев і гнилих дерев. Можна, по-моєму, було тільки збирати. Коли декілька років тому пройшов буревій і повалило десь кілометр в довжину і метрів п'ятдесят-сто в ширину дерев, то їх не можна було людям заготовляти на зиму. Так вони там і досі лежать. І, і один, і інший ліс виходить до річки. Вже ж почалася весна, люди почали випасати коров і біля річки, біля лісу. Так от, коли зайшли російські війська, вони повністю заборонили це робити. До лісу не було доступу. Ми в тому лісі відпочивали з сім'ями на вихідні, на свята. Місця не було вільного, наскільки багато людей відпочивало в лісі. А з приходом росіян було важко усвідомити те, що діє така заборона, і нам туди більше не можна йти. Біля одного лісу і біля другого є місцеві кладовища. Росіяни поставили свої блокпости, заборонялося навіть поховання в тих місцях кладовища, яке виходило ближче до лісу, яке дотичне з лісом. Потім, говорять, взагалі вони заборонили. Ми всі здогадувались, що є в лісі російська техніка. Коли після двадцять шостого березня стало заходить багато техніки, вона десь дівалася, Я живу в центрі села, і навіть ми повз наш двір проходило в день більше двадцяти одиниць техніки, і вони, вона десь дівалася. Люди переписувалися в чатах з одного села, з одного кінця села е, пишуть, що бачили таку-то кількість техніки, а на іншому краю села не бачили. Значить, вона десь дівалася, і ми всі думали, думали так, що ця техніка була схована в лісі. Ліс в деяких місцях тільки сосни, в деяких місцях мішаний, в деяких тільки листяний. Ну, більш за все, це було в сосновому лісі, так як ще листя не було. От, е, з нашого двору видно край летючих пісків лісу і е, Недогірський ліс. Ми весь час були в напруженні, тому що е, щодня могли бути обстріли. До того селище вже декілька разів обстрілювали касетними е, боєприпасами, і ми всі ховалися в підвали. І якось ми почули страшний гул і стали бігти в, в підвал. Ми не встигли, і цей вибух ми побачили із свого двору. Вибух був у лісі, був страшно густий чорний дим, потім дим став сірим, потім був ще один вибух. І ми стояли в дворі, як вкопані, і спостерігали, що там горить в лісі. Ну, оскільки був чорний дим, ми, мабуть, раділи, що то була російська техніка. А оскільки був сірий і жовтуватий такий дим, це означало, що горить ліс, так горить хвоя. Мій чоловік пожежник, то він щороку декілька разів вони виїжджали, спасали ліси від пожеж. І коли він бачив цей дим, на, на його обличчі був розпач. Він говорив, так дивився і каже, а ми ж так його берегли. Повз двір проїхала пожежний, проїхав пожежний автомобіль. Його довго не було, але він якось повернувся, ми також помітили, але нічого не тушили.
Пожежа була до вечора. Ми через деякий час виходили, дивилися, дим переміщався лісом. В чатах почали з'являтися повідомлення про те, чого ніхто не туше, зробіть щось, ми потерпаємо від задимлення, але ж ніхто в ліс, ну, не пускали вони в ліс. Я так думаю, на мою думку, що і пожежних також не пустили в ліс тушить. Найстрашніше було спостерігати вночі. Це було схоже на якесь пекло. Ніч була не місячна, було дуже темно, і тільки величезна пляма бордового якогось вогнища, бордового сяйва. Так продовжувалося три дні, і більш за все, коли вогонь дійшов до дороги, можливо, чи переритих, я не знаю, як називається, лісівники переривали землю тракторами, щоб запобігати пожежам. Більш за все, що пожежа дійшла туди і там вже вчухла. Але дуже довго було ще задимлення, це могла і диміти і підстилка. Ну, важко було спостерігати з кожним днем ліс зеленів, а та ділянка лісу була чорна, яка вигоріла. А в Недогірський ліс ми чули просто, що прилітали снаряди. Ну, я не бачила, горіло там чи ні.